Вітаю, панове! Бесідуємо з вами сьогодні про КПЗ 07 P(E). 10 level, німець, акціонка у нас за конструкторське бюро, важкий танк. Ну і це у нас апаратурка, яка мала потенціал стати новим чифтейном, але при цьому була доволі нормально, притомно забаланшена і за рахунок цього є просто хорошим, комфортним апаратом, але не ультимативним. Починаючи з наборів обладнання. Це у нас загартування, це у нас турбіна і це у нас досилач. Само собою, як і в кожному гайді я це маю на увазі, можливо, не проговорюю, да, але саме маю на увазі, що загартування може бути звичайне, може бути експериментальне, турбіна може бути звичайна, може бути експериментальна. Це вже на ваш розсуд і залежно від того, які у вас є ресурси на аккаунті. От, але нічого більше йому не потрібне. Польова модернізація в польовій в першому перше, в другому або зведення, або нічого, в третьому мінус арта, в четвертому плюс 2 кілометра, в п'ятому я для себе обираю перше, ви можете не брати взагалі нічого. І в спеціальну комірку ставлю собі слот під рухливість, ну, знову ж таки, для турбінки. А ви там уже дивіться по собі. Екіпаж у вас на екрані, це у нас виходить 5 людей, командир виконує роль радиста, окремий навідник, окремий механік і два окремих зарядника. Тобто фактично сюди сідає нормальний притомний екіпаж з того ж таки ВК-7201К. Дивимося, вивчаємо, досліджуємо, ну і я переходжу до схеми бронювання даного апарата і будемо з вами її разом вивчати. Власне кажучи, починаючи з НЛД. В НЛД у нас 100 мм, там трошки нижче вже буде дно корпуса, там 40 мм від слова рикошет, але само собою тільки до 120 калібру, все що вище проб'є сюди за правилом трьох калібрів. Власне кажучи, в НЛД і до 200 мм броні, там якось передовернуть, розвернути її можна, якийсь восьмий level відтанкувати можна, але все інше, само собою, вас сюди проб'є і не відчує. ВЛД у нас закрите, власне кажучи, скажіть, я скажу, господи, ВЛД у нас закрита таким ось ковшом. В цьому ковші у нас там 20 мм екрана тут, там 5 трошки за ним ще далі, потім ще 20, одним словом, від 20 до 45 мм екранованої броні. А за цією екранованою броньою у нас розташувалося 160 мм номінальної броні ВЛД. І загалом пробити його сюди можна, само собою, але, по-перше, ці екрани жратимуть кумулятиви дуже сильно, а по-друге, вони створюють все одно, як не крути, додаткову перешкоду навіть для бронебійних снарядів, які, пробиваючи ці екрани, вже втрачають частину свого пробиття для основної броні. Ну і, вочевидь, це класне, хороше, добротне ВЛД, тим паче з урахуванням того, що ми матимемо можливість подекуди грати від своїх нормальних, хороших кутів мінус 8, і, вочевидь, в такій ситуації для нас все буде ще більш сприятливо і не пробиватиметься ніяк, фактично ніколи і нічим. От, якась така історія. Власне кажучи, бортова проєкція, в ній у нас зверху 100 мм, знизу 70 мм. Ну і, власне кажучи, якщо верхній борт прям хороший, добротний, класний, 100 мм, це як там а-ля суперкінь, а-ля канопенер, то от нижній борт 70, будемо відверті, малувато. Його достатньо, щоб відтанковувати там бебехи під коло рикошетом, кумулятива наведеною броньою ще за рахунок катка, це все ясно, але при цьому будемо відверті, ну, як би найменший передоворот і поїхати в ангар Приємного в цьому на 10-му левелі для важкого танка буде малувато. От, якось так. При цьому всьому у нас фактично за рахунок ромбової проєкції, ну, типу, коли ми танкуємо ромбом, відкривається зона ВЛД. В ній не прям щоб мало броні, 270 це, ну, взагалі не мало. Але все одно танки свого левела навіть уже базовим снарядом мають шанс сюди пробити. Що вже говорить про снаряди спеціальні, там з пробиттям 320, 330, 340 мм на комісі і так далі. Крім всього цього, у нас ззаду є моторний відсік, чи який він там цей відсік, я фіг його знає. Там 30 мм зона, проб'ється по правилу трьох калібрів, вона невелика, але залітати в неї час від часу буде, тож майте це на увазі, і треба максимально якісно дергатися, смикатися, постійно перебувати у русі, щоб супротивнику якнайбільш сильно ускладнити вицілювання цієї зони. При цьому всьому є надгусенева полиця, в ній у нас 30 мм, ну, вочевидь, правило трьох калібрів порахуєте самі. Лобова проєкція башти. Власне кажучи, під маскою гармати у нас зона в 260 плюс-мінус міліметрів. При цьому всьому в... Що це таке, господі, на куди це я навівся, тільки що був? Власне кажучи, вона переходить в бортову проєкцію, і там у нас в чому суть? Тому, що броня фактично за рахунок заокругленості цієї форми піднабирається. Там ось тут буде якихось 280-290, і там уже чим далі, тим буде само собою цієї броні ставати більше саме за рахунок кута нахилу, там 300, 400, 400 плюс, 500 і слово рикошет само собою. Аналогічно з іншої сторони. При цьому всьому маска гармати. 350, 320, 360 до 400 мм броні, деякі зони є міцніші, деякі зони рикошетять. Класно, круто, прикольно, добротно, загалом питань нарікань до цієї маски не виникає. Там, ясне діло, якась хорі може сюди пробити, якийсь є третій, є четвертий і так далі. От, ну але якщо ми говоримо про просто звичайні танки з конвенційним пробиттям, то вони для нас загрози в цій ситуації не становлять. А, власне кажучи, дах башти 45 мм, правило трьох калібрів, все що вище 135-го проб'є вас сюди на вильот, банально бебехою або підколом, просто по правилу. При цьому всьому кумулятив. Для кумулятиву тут буде 280 мм наведеної броні, тож маємо на увазі, простягується, дай Боже, банально за рахунок того, що в кумулятива немає рикошета під таким кутом, і при цьому всьому номіналу 45 не здатен забезпечити нормальну кількість наведеної броні. Ясно? Ясно. При цьому всьому присутній лючок, в ньому 120 номінала, 130 наведеної, там плюс-мінус. Ну і загалом що пробивається, простягується, залежно від того, куди ви влучили, тому що, ну, там, якщо в самий-самий край, то само собою не проб'єте, але в центральну зону проб'ється, і він не те, що прям великий, але його видно в цілому, і, скажімо так, коли ви поставили собі за ціль пробити цей танк в люк, то великих труднощів ви з цим не відчуєте. Бо, знову ж таки, люк перебуває на виносі, прямо таки, і навіть граючи від рельєфа, його доволі добре видно. Знову ж таки, це не відро є п'ятого, само собою, але треба розуміти, що підставляти його зайвий раз і сподіватися на нього зайвий раз також не варто.
От, якась така історія. А, власне кажучи, підсумовуючи по бронюванню, ми маємо яскраво виражену вразливу зону у вигляді НЛД, воно доволі ватне, доволі картонне, але в нас хороше ВЛД, нормальний притомний борт, яким можна послуговуватися, ну, само собою, не передовертаючи його. І банально ми маємо класну, круту драйвову башту, яка достатньо добре заброньована, і да, її там можна пробити в підмаскову зону, там можна вицілити в лючок і так далі, там трошки її передовернули, вас вже пробили в борт башти, це все ясно, ну, але в усьому іншому, коли ви стоїте прямо до супротивника, великих проблем і нарікань з цією баштою, ну, якби їх не виникає. Ну, нарікань до цієї башти не виникає, і проблем, само собою, також не виникає. Логічно? Логічно. До речі, куди їхати зараз я не викупаю, тому що поїдеш направо, тебе порве артою, поїдеш наліво, тебе порвуть переапані сотки. Ну, але я таки поїду, мабуть, наліво, якби нехай буде, а чом би й ні. От, якось так. По швидкості. Це у нас 50 вперед, 15 назад. Ну, в принципі, для важкого танка, ну, а чому би і ні, пойдет. Загалом великих проблем з цим не виникає, він їх їде, він їх в цілому більш-менш набирає, тримає. Тобто загалом для важкого танка 10 левела пристойна, нормальна швидкість. А по гарматі це у нас 120-й калібр, але з унікальною альфою. Альфа у нас 410 одиниць, не 400 рівно, не 420, не 440, а саме 410 одиниць, при цьому пробиття на базовому підкалібрі 270, а польот, власне кажучи, не 1439, тому що в мене зараз польот 1439 написаний, але в мене стоїть перк по-любому. От, тому там польот поменше буде, десь 1300, мабуть, щось в цьому діапазоні треба дивитися, знову ж таки, точно в ангарі. А мені лінь було це зробити перед початком бою, бо я банально не подумав, що в мене стоїть перк. Ну, молодець, виходить, я сильний гравець в танк. А, власне кажучи, да. Потім кумулятив, пробиття, власне кажучи, на ньому у нас 320 мм, також не класично, будемо відверті, це не якісь там 300 урізані, не якісь 340 шаблонні класичні. От, тому ми якби маємо те, що маємо, загалом цього достатньо, балансна правка і не більше. При цьому польоту тут у мене написано 1036, але знову ж таки стоїть перк, тому там польот десь в межах 900 метрів на секунду, ну там може трошки більше, 900 з невеликим, по ідеї. От, і при цьому фугас пробиває 110 мм, якби не 105, чомусь невідомо чому, як в Гармат L7, але 110, класно, круто, прикольно, альфа 525 і польот такий самий, як у кумулятивного снаряда. А по стабілізації. Загалом вона нормальна, притомна, комфортно, відігравати з нею можна, не відчуваючи великого дискомфорту. І стабілізатор як такий їй не потрібен. Єдине, що знову ж таки я собі ось поставив не турбінку, а турбінку Т3, і вона мені трошки додає стабілізації, тому за рахунок цього стає приємніше, комфортніше грати. Я тільки що не влучив, до речі, тому що я біомаса, яка погано вистрілила і погано взяла випередження. Буду пробувати падати глибше, там, можливо, стоїть якийсь танк а-ля Фош, а-ля якийсь гніль, але в мене немає вибору, тому треба грати агресивніше, ну бо я лишуся без дамагу. Мене зараз порвуть в ноль, як тузік грілку, тому що я стою під двома артами, які, само собою, не впливають на бої. От. Ну, якщо ви раптом не знали, то вони на бої не впливають. І приємного в цьому, само собою, мало. По зведенню воно доволі притомне, нічого особливого і видатного ні в одну, ні в іншу сторону. І навіть ба більше, як для важкого танка, доволі ще й швиденьке і загалом комфортне.
От, якось так. Кути вниз не ультимативні, це не якісь там, до речі, танк зліва, по-моєму, не якісь там мінус 10, це у нас кути мінус 8, але загалом їх вистачає, з ними можна комфортно відігравати, цього, ну, в цілому достатньо, щоб не відчувати великого дискомфорту. Само собою не чифтейн, ну, як би, мінус 10 тут навіть не пахне ними, це все очевидно. Але і подібного параметра, знову ж таки, для комфортного відіграшу з головою достатньо. Пробуємо зараз реалізовувати наші ультимативні класні фугаси і сподіваємося, що нас не прогріють, поки ми це все діло робимо. Якісь є сотки, які можуть просто виїхати і вломити мені тичку в тупорилу, навіть не задумуючись про наслідки для самих себе. От, далі, про що я не договорив? Перезарядка. Там 7 з невеликим секунд, залежно від того, що ви сюди поставили, знову ж таки, само собою, да, як і на кожному танку в цій грі. Але 7 з невеликим секунд, нормальний притомний ДПМ, комфортна перезарядка, питань нарікань по ній знову ж таки не виникає. От, до речі, що мені зараз робити цьому танку з його ультимативною переапаною баштою? Невідомо, тому що кумис 320, да, коли стоїть прямо, я пробити його можу. Але тільки він ось хоч трошки довернув, я вже не факт, що проб'ю його правильно, правильно, ну повезло, залетіло. От, але маємо те, що маємо. Ну, чувак не сильно, як мені здається, смишльонний, да? Тому будемо намагатися йому закидати. Будь ласка, прокну пробиття нижче, я вже його не пробиваю. Ну, от, така от наперапана є 100. А ви як думали, і ви як хотіли. О, господі, що ти робиш, чувак? Не заважай мені, будь ласка, грати бій. Я тут собі граю, розважаюся, нікого не чіпаю. А ти оце під'їжджаєш і займаєшся такою херньою, як перешкоджаєш мені настрелювати дамаг по якомусь ботинку. Так, тихо. Тихо, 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 тихо. Виїжджаємо, даємо тичку, приймаємо тичку від нього. Не приймаємо, повезло, тому що кумулятив залетів мені, по ідеї, в ВЛД в мою екрановану зону. Ну і класно, круто і прикольно. Ти подивись на цього пазіка, господі, який душний. Бере і ложить кожну тичку. Кожну тичку кладе в мене. Закидую тичку йому у відповідь. Ну і теоретично він зараз має вмирати від якогось Йоха або 705-го. Да, все, його добиває навіть не Йох, а Амікс 13105. Ну і добренько, ну і зашибісь, що називається. Правильно? Правильно. А власне кажучи, що я розказував, то господі. Щось розказував і забув уже що. У мене чомусь якось хера лагає запис, до речі, я не викупаю чому, у мене відеокарта долбиться в сотку. І якщо у вас раптом будуть якісь пролаги на записі, я не винуватий. От що називається, це така штука, яка залежить не від мене, а якогось хера долбиться відюха в сотку, невідомо чому, невідомо через що, все позакривано, крім танків і ОБС-ки. Ну але байдуже, коротше, в чому суть? Підбиваючи підсумки по танку, ми отримуємо нормальний, хороший, добротний, комфортний і при цьому збалансований апарат. У нас є хороше бронювання, да, не ультимативний борт, да, не якесь там ультимативне НЛД, але загалом хороше ВЛД, хороша башта, ну і борт, хоч і не ультимативний, послуговуватися ним знову ж таки в певних ситуаціях і за великої потреби можна. При цьому всьому ми маємо нормальну, хорошу рухливість як для важкого танка. Це важливо знову ж таки пам'ятати, що це у нас важкий танк, там не середній, не ще якийсь, а саме важкий. Тобто у нас є нормальний запас міцності, до речі, малувати як для важкого танка, але, ну, само собою краще, ніж у танка середнього. І, очевидь, за рахунок бронювання ми отримуємо ще більше хпшок бонусом зверху в контексті того, що нас ще й не пробивають, тобто ми живемо тупо довше за рахунок броні.
Да, перший бій, 4300, 2 фрага, 2500 блока, 2К асіста, це в нас топ-1 по команді, поїхали в другий бій і завершуючи думку. При цьому всьому ми отримуємо танк з хорошою класною гарматою, з добротним пробиттям на базовому снаряді, з достатнім пробиттям на спеціальному кумулятивному снаряді, з хорошим, класним, фактично ультимативним пробиттям на фугасному снаряді проти якихось там бабах, грилів і так далі. І при цьому у нас хороша перезарядка, нормальний ДПМ, власне кажучи, хороші комфортні кути мінус 8, але не ультимативні мінус 10. Чому він збалансований? Тому що в нього немає чогось такого, щоб прям ультимативного. Ультимативна башка, та ну не сказати, що вона ультимативна. Хороша броня, та хороша, але є певні вразливості, зокрема лючок, зокрема там підбаштова зона і так далі. Плюс це все діло ще нівелюється кутами мінус 8, тому що були б це мінус 10, да, питань немає. З мінус 10 кутами це була б ультра імба. Але кути мінус 8, вони трошки це все діло збалансовують, вочевидь. А це перше. Друге, ми маємо танк, який рухається, хоч і нормально, але не ультимативно, якось там як якийсь умовний 277. При цьому всьому танк важкий із нормальною кількістю ХП, але не з ультимативною кількістю ХП, тому що 2400 під загартуванням, ну, як ви розумієте, бачили і покраще, і поприємніше, і поімбовіше, будемо відверті. От, при цьому стабілізація просто нормальна, зведення просто нормальне, ну і загалом нічого такого в ньому прям видатного немає, тому просто нормальний, хороший, моментами навіть сильний танк, але не ультимативна палка-нагибалка, не ультимативна імба, не танк, який ламає рандом, просто комфортний, добротний, приємний, як і загалом всі важкі танки, які виходили за конструкторське бюро, тому що той же 780-й, ну нічого поганого про нього сказати, язик не повертається. А, власне кажучи, сказати щось погане, можливо, про якогось об'єкта 452К, та аналогічно язик не повертається. Тобто, загалом, добротний, нормальний грабельний апарат, ну, який я, само собою, можу вам рекомендувати, радити, якщо там буде якась нагода десь його придбати, само собою, не за real money, само собою, не за всі ресурси цього світу, або, ну, простіше кажучи, не за всі ресурси з вашого ангару, але якщо буде нагода десь ним обзавестися, ну, то чому б і ні. Але, знову ж таки, найважливіше, що ви маєте розуміти, пам'ятати, що в цю гру не можна грати ні за яких умов, ні на якому танку. Ну, абсолютно ні на якому танку, бо патент урівняє всіх, арта побриє всіх і так далі. Тому, вочевидь, забуваємо все, що я зараз говорив, просто не граємо в цю гру, і це буде найкращий, найбільший подарунок для мене, як для вашого наставника і, власне кажучи, того, хто намагається вас навчити чомусь хорошому. Ой, господі, там танк катається, мені його толком не видно, тому що він в рельєфі, в ідеалі займає верхню позицію, але я став на отстріл. Загалом в даній ситуації в цьому немає нічого поганого, але... Господи, як в нього кончено летить. До речі, зараз про це поговоримо, про паттерн польоту, бо в нього він гавйоний, наскільки я пам'ятаю. Да, в чому суть, тому що так неправильно робить, тому що якщо був би якийсь інший сетап, якби в нас був інший респаун, то команда супротивника зараз зайняла б верх. Ну і, очевидно, чим би хорошим, це само собою для нас не закінчилося, ми просто програли бій і поїхали б в бій наступний. Я поки зводився, його вбили, ну і зашибісь.
Да, про що я говорив? Про те, що паттерн польоту снаряда. У нього він мерзотний. Так звана написана точність на цьому танку абсолютно не відповідає дійсності, і грати на ньому, ну саме там з якоїсь навіть середньої дистанції, це дискомфорт, тому що в нього регулярно летить не туди, куди ти цілишся, ну, само собою, як і у будь-якого танка в цій грі, та снаряд падає там або в землю, або ще кудись. І це дискомфортно, неприємно і банально чергова історія про обман, коли тобі пишуть, грубо кажучи, в циферках одне, а по факту потім з'ясовується, що точності в цій грі немає. Ну, це і так очевидно для мене, та, скажімо, але ви все ще в неї вірите. От тому по факту потім з'ясовується, що ніякої точності немає, так званої снайперської, да, тому що я ось раз вистрелив башту, влучив в праву сторону башти, а другий раз вистрелив в башту і в вилицю, а влучив нижче вилиці. От з третього разу ми нарешті влучили в танк. Зашибісь, класно, круто, прикольно. До речі, пора вже їхати розмінюватися, або як мінімум просто грати агресивніше. Я, до речі, зараз дуже кончено виїжджаю, тому що там СТБ мене може контрить. І хорошого в цьому, само собою, мало. Да, ну от, будь ласка, СТБ мені ввалює на 400, доволі заслужено, тому що я сам виїхав як дурачок. Але мені треба агресувати, треба їхати грати набагато-набагато агресивніше, бо я банально втрачаю купу дамага. Підпал не буде підпала, пішов я нахер, ну і зашибісь. Ну і добренько. Так, кути мінус 8, наші веселі, круті, яких, само собою, бракує, щоб просто ультимативно виїхати і рвати все живе в цьому бою. Закидуємо маусьонку, будемо його фармити, поки є така можливість, а чому б і ні? Що називається халявний дамаг. А чому би і не скористатися з такої нагоди? Правильно, в землю впав снаряд, буквально при вас 200 метрів дистанції, він падає взагалі ось на дистанції в 100 метрів. Одним словом, все як завжди, все доволі шаблонно і, ой, боже, передбачувано. Поки я вицілюю танк, мені закидає танк інший, який, до речі, є важким танком, і він не поїхав на горку грати зі своїми чуваками. Через це його чуваки горку і програли, бо їм забракло ще одного потужного сильного ствола поряд із собою, щоб якісно реалізовуватися. До речі, у мене знову чомусь перенапружується відюха, і зараз знову, походу, буде лагати. Я не знаю, з чим це пов'язано. Все, коротше, ком говно треба викидати. От, ну але, що називається, майте на увазі, да, те, що у вас лагає, це не я винуватий. У мене все окей, все зашибіся, навіть вінду перестановлював, тому що в мене воно все це діло якось некоректно все поводило. От, мені це не подобалось, тому переставляв собі вінду. Проте, як я бачу, не допомогло, тому що відюха все одно долбиться в сотку, якийсь диспетчер вікон обоссаний, уже перепробував все, що можна. Так що, в принципі, якщо у вас є поради, звісно, ви можете їх написати, але навряд чи ви мені напишете щось таке, про що я ще не погуглив в інтернеті, і про що я ще не подивився відосики, що я ще, в принципі, сам не спробував зробити. От, да, тому навряд чи ви мені щось таке напишете, проте все ж таки спробувати можете. От якось, ой боже, тільки відвернувся, танк посвітився, це ж треба таке. Це ж треба така весела, крута історія з законом подлості, який працює завжди, зокрема в цій веселій, класній, крутій грі. Так, там зараз буде світитися грілі Леопард, по ідеї. Ну, теоретично, знову ж таки. Мені б зараз би їм тичку накинуть. Можна було б Леопарду ой, не Леопарду, а грилю взагалі закидувати фугасиком. Але Леопард... О, господи, що Леопард? Гнілі. А воно все одне і те саме. Боже, Леопард і гнілі, воно все одне і те саме. Все воно говно одного помьота. От, тому я так і говорю. Не сильно розбираючись, хто з них хто. Правильно? Правильно. Так, я сподіваюся, що він стоїть десь тут, і що я навіть встигну дати йому тичку.
Кидаю тичку, я встигаю її закинуть, ну і зашибісь. Класно, круто, прикольно, відюха знову лагає, долбиться в сотку, я не викупаю, чому так. От, тому ще раз, якщо у вас є лаги, я щиро перепрошую. Ну і, как би, да, отак от, така от вона історія. Раніше не долбилася, а зараз долбиться. От, я ж кажу, комп говно, треба викидати на помойку, можете мені занести гроші на стрім на RTS, я куплю нову відеокарту, і будемо весело, драйвово долбить танк без оцих всіх лагодромів. Але, знову ж таки, це історія скоріше не про проблеми відеокарти, а скоріше про, ой боже, якусь технічну лабуду, якусь апаратну лабуду в компухтері. І оці всі інші розумні слова, значення яких я не розумію і не знаю, тому що я тупе танкове чмо і не більше. От, да, якось так. Відіграли другий бій, класно, круто, зашибісь, кучу дамага в нас вкрали, тичку по стандарту вкрали, тому що вона полетіла вище, дві тички по хевіку вкрали, тичку по маусу вкрали. От тобі на рівному місці 1600 дамага у нас украдених. Ну і зашибісь. Класна, чесна, хороша гра, але в мене були блайнди. А в кого в мене були блайнди? А ну стоям. Ага, в стандарта був блайнд точно один. Це мінімум. І, по-моєму, в когось ще. Чи не було? Що це? А, ні, це Леопарда я в кінці дав. Ой, коротше, хер з ним, байдуже, не має це ніякого значення. Другий бій, 4900 дамага, а 4 крита, <clears throat> 4, <clears throat> перепрошую, господі. Крита, 4900 блок, о, господі, блока. Топ-1 по команді, класно, круто, прикольно, зашибісь, підбиваючи підсумки. За два бої у нас вийшло 4600 середньої шкоди, 1000 середнього асіста, 1300 середнього блока, дві перемоги. Класний, крутий, прикольний апаратець, ну і, власне кажучи, немає більше чого додати. Доволі збалансований, але при цьому сильний і комфортний для відіграшу на ньому в реаліях рандому сьогодення. Простіше кажучи, танк метовий і актуальний. Ну, а як ви хотіли, оці всі грилі, леопарди і проче говно, і близько біля нього за своїм функціоналом не стояли. От, якась така історія. Не грайте в цю гру, не грайте на арті, на все добре.